Дивіться, немає абсолютно ніякого сенсу е, розказувати, яка була конкретна ситуація, яка була ціна в конкретному будинку, е, який ми зробили. Чому? Тому що е, кожен будинок він індивідуальний, і те, що в одному будинку е, актуально, в іншому буде зовсім інша ситуація. Е, Ні одного, от, от ні одного будинку не було такого, щоб вони, ну от, от якщо щоб він був схожий на якийсь інший. Тому що е, різні тепловтрати, різні ситуації і так далі. І так далі. Тут в будинку м, проложена тепла підлога, е, є кімнати, в яких е, відповідно потрібен був радіатор обов'язково, або там тепла стіна, або радіатор, потрібен був догрів. Е, Є кімнати, в яких замовник просто захотів зробити е, додатковий радіатор на всяк випадок, вдруг мені каже, буде некомфортно там і так далі. Е, Тому в будь-якому випадку ми рахуємо, робимо проект і після цього прораховуємо вартість. Е, Є стандартна вартість там монтажу теплопідлоги, є стандартна вартість там якісь там прокладки трубопроводів і так далі. Е, Тому пишіть, звертайтеся, прорахуємо ваш конкретний будинок. Е, Виїдемо, подивимось і, власне, зробимо проект і реалізуємо, зробимо все під ключ.